Вітаю вас усіх, друзі. Я Слава Соломка, і ви знаєте, гучна справа, пов'язана з обшуками НАБУ Юлії Тимошенко, її вже почали порівнювати навіть з Міндічгейтом. Але дійсно, порівнюючи ті суми, які фігурують у Міндічгейті і в кабінеті Юлії Тимошенко, можна назвати якимось зубожінням. Але тут головне не гроші, а політичні тектонічні зміни, які можуть скоро відбутися у нашій державі. І деякі рухи політичні, вони вже розпочалися. Тому сьогодні я вирішив запросити народну депутатку України, раніше від фракції «Батьківщина», але вже ні, Людмила Буймістер. Людмила Анатоліївна, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Людмила Анатоліївна, одразу тільки стало відомо про обшуки у лідерки «Батьківщини», у Юлії Тимошенко, і стало одразу відомо про те, що ви поки не полишаєте фракцію «Батьківщина». Ви ж розумієте, що почали люди писати, мовляв, от, бігуть уже з корабля. Чому ви вийшли з фракції одразу?
Ну, по-перше, я скажу, що я 5 років була позафракційним народним депутатом і досить ефективно і непогано працювала.
Угу.
А моє рішення про вихід з фракції «Батьківщина» було обумовлено вчорашнім голосуванням щодо звільнення голови Служби безпеки України Василя Малюка. По-перше, це рішення абсолютно незаконне, абсолютно неконституційне, віроломне.
Угу.
Я би назвала його просто державним переворотом чи захопленням спецслужби в незаконний спосіб. Тому що, ну, по-перше, керівник військового формування під час дії воєнного стану, навіть за тою нібито заявою, яку ми побачили уже після голосування у Верховній Раді, яка нібито була підписана Василем Малюком, містить формулювання за власним бажанням.
Угу.
Ну от уявіть собі, яким чином під час воєнного стану військовий може за власним бажанням звільнитися з посади.
Угу.
Це все одно, що завтра командувач сухопутних військ, чи ВМС, чи Сил спеціальних операцій скаже: я втомився, за власним бажанням я йду з посади. Такого просто не буває. Більше того, ми з вами спостерігали весь початок року дуже дивні звільнення і призначення заступників голови Служби безпеки України, які так само відбулися в порушення і закону про Службу безпеки України, і закону України про боротьбу з тероризмом, тому що жодних подань на звільнення чи призначення цих посадових осіб від Василя Малюка, за моєю інформацією, не було.
Угу.
І я чекаю на підтвердження цього у відповідь на своє депутатське звернення, яке я вже направила до Служби безпеки і до Офісу президента.
І я вважаю це голосування абсолютно незаконним і тим, що в принципі в Верховній Раді не повинно було відбуватися. Мені було дуже прикро, що фракція «Батьківщина» майже в повному обсязі проголосувала за це рішення. І це рішення насправді буде мати дуже неприємні і дуже насправді небезпечні наслідки для країни. Тому що Служба безпеки за керівництва Василя Малюка, да, було багато питань. І я сама насправді не є таким фанатом пана Малюка, але треба визнавати і те, що визнають і українці, і наші міжнародні партнери, успішні спецоперації, і готувалося ще більше операцій типу «Павутиння», які сьогодні поставлені просто під ризик зриву отакими рішеннями президента України.
Угу. Людмила Анатоліївна, тоді одразу виникає наступне запитання у людей. В понеділок проголосували відставку Малюка, то чого в понеділок одразу ви...
Ні, вчора.
Ну, так, вчора, вівторок, господи, в мене вже заплуталося все.
Вівторок.
Вівторок проголосували, а
Я відразу подала заяву.
одразу вівторок ви подали заяву.
Вчорашнім днем, просто за регламентом Верховної Ради оголошується тільки з трибуни Верховної Ради головою або заступником.
Ну, просто
Оголосили сьогодні.
да, але ж заяву ви написали сьогодні, в середу.
Вчора я подала заяву відразу після голосування по Василю Васильовичу.
А, вчора ви написали.
І я повідомила про це лідерку фракції вчора відразу після голосування.
Ага. Тобто це став ваша спроба вийти з фракції, точніше заява про вихід з фракції відбулася не після вечірніх обшуків у Тимошенко.
Ні, для мене вечірні обшуки НАБУ стали таким самим сюрпризом, як для всіх інших.
Ні, я розумію, просто я ж кажу, що це, тобто це не це стало причиною.
Ні, причина – це голосування по звільненню голови Служби безпеки.
Ну, тобто раніше, ніж почалися обшуки,
Рейдерське захоплення спецслужби. Це, знаєте, я людина військова. І для мене, коли відбувається рейдерське захоплення спецслужби, навіть якщо воно відбувається з ініціативи президента України, не має освячуватися Верховною Радою.
Да. Да, добре, зараз ми про це ще поговоримо окремо.
А більше того, от якщо говорити про ваше питання щодо обшуків, якщо дійсно з'ясується, що хтось в парламенті пропонував гроші за голосування, за зняття голови Служби безпеки України, ну, моє абсолютно чітке переконання, що Верховна Рада має відмінити це рішення.
Але да.
Як таке, що порушує закон, порушує Конституцію, і всі, хто голосував за це рішення, повинні понести юридичну відповідальність.
Ну, це ж має бути доведено в суді. Це ж має бути доведено в суді, а поки ми побачимо судовий вирок, то вже і цей голова СБУ, який буде призначений, зміниться, і другий. Може, ми знаємо, як швидко працює.
Так немає ніякого призначеного голови СБУ, в тому то і справа.
Поки що.
Немає жодного, і подання навіть немає на призначення голови Служби безпеки України.
Поки що немає. Ну, поживемо, побачимо. Дивіться, Людмила Анатоліївна, одразу, от чому ви стали людиною таким, ну, частково теж інфоприводом цього дня. Звичайно, Тимошенко її ніхто поки що не затьмарив, але одразу, крім того, що ви написали заяву, як виявляється, вже вчорашнім днем на вихід з фракції, одразу почала ширитися інформація, я думаю, ви це читали і бачили, що ви були таємним агентом НАБУ, нібито. Тоді прямо...
Да, ще Мосаду, Мі-6, Мі-5, <laughs> ЦРУ, можна продовжити список.
Ні. Ви були таємним агентом НАБУ, який встановлював прослушку?
Я вам скажу, якщо серйозно відповідати на питання, то жодного процесуального статусу в цій справі в мене немає.
Угу. Ну, у вас, до речі, от,
Я не є викривачем по цій справі.
да, ну просто оті плітки, ті чутки, які літають інтернетом, мовляв, те, що я зараз, це не мої вигадки, це те, що літає, і те, що люди, це, як би мовити, вже не відкриваємо, це ми відкриємо секрет Полішинеля. Да? Те, що літає, що, мовляв, Людмила Буймістер, їй дали, вона десь її спіймали на хабарі, після цього вона почала співпрацювати з НАБУ і, значить, стала подвійним агентом. Мовляв, засланий казачок у фракцію «Батьківщина». Я думаю, ви це читали.
Я бачила цю брудну атаку з боку ботів Банкової в Телеграмі на цю тему.
Да. В Телеграмі, так.
Ну, знову ж таки, повторюю, процесуального статусу жодного по цій справі я не маю.
Угу.
По жодній іншій справі, наскільки мені відомо, процесуального статусу в мене також ніякого немає. І ці плітки, чутки – це брудна кампанія. Я думаю, що вона більше навіть спрямована не стільки проти мене, скільки на розвал розслідування, ну чи спробу впливу на розслідування з боку НАБУ і САП.
Угу. Угу.
І тут, знаєте, закликати безіменні телеграм-канали до якоїсь журналістської етики зовсім немає сенсу ніякого. Можу сказати тільки одне: телеграм ми повинні були заборонити ще дуже давно, але влада на це ніколи не піде. Тому просто до людей звертаюся, знаєте, читайте перше джерело, не читайте брудних телеграм-каналів анонімних Офісу Президента.
Угу.
Ну, тобто приводів не вірити вам немає, але я не можу не поставити ці запитання. Оскільки ви дивіться, ще наступне. Оскільки ви от після такого рішення, з яким категорично не згодні, рішення вашої фракції голосувати за відставку Малюка, так, ви продемонстрували свою принципову позицію і вийшли з фракції. Але ж так само було вже голосування влітку з приводу позбавлення суб'єктності Національного корупційного бюро і САП. І теж фракція «Батьківщина» підтримала це рішення. Голова фракції підтримувала це рішення. Ви, якщо я не помиляюся, тоді не голосували за це.
Я не голосувала ні за перше, ні за друге рішення і можу пояснити свою позицію.
А тоді... Да. А чому тоді ви одразу не вийшли з фракції, якщо вже були не згодні з позицією ваших однофракційців?
Дивіться, НАБУ і САП це і взагалі антикорупційна вертикаль, і боротьба з корупцією в нашій країні вже давно стали такою основою нового суспільного договору.
Так.
І люди в країні вимагають знищення усіх корупційних обрудок, усіх корупційних схем, і НАБУ і САП насправді з цим добре справляється. Але ще коли приймалися ці закони, вони приймалися в неконституційний спосіб. І чому тоді, ще за минулої каденції Верховної Ради, було не внести цю антикорупційну вертикаль, цей суспільний договір до Конституції України?
Угу.
Чому ані наші міжнародні партнери, ані навіть та більшість Верховної Ради, яка голосувала за ці рішення, не наполягала і не зробила правильні речі, і просто не виписала НАБУ і САП в Конституцію України, бо тоді, я нагадаю, у нас же ж тоді змінювалася Конституція, ми тоді закріплювали в Конституції курс на інтеграцію України до Євросоюзу і до НАТО. І саме на тому етапі треба було цю волю народу, представникам народу, в тому скликанні, в якому мене не було, внести в Конституцію України.
Угу.
І саме через те, що цього не було зроблено, і стали можливими оці атаки на незалежність НАБУ і САП, які, ну, на превеликий жаль, Конституції дійсно не відповідають, але вже є частиною суспільного договору. Зараз, на жаль, знову ж таки, ми в ситуації, коли згідно норм Конституції України ми не можемо виправити цю помилку, навіть якщо захочемо, до кінця дії воєнного стану, тому що ми не можемо змінити Конституцію.
Угу.
Тому я, як юрист, вважаю, що такі Речі, які вже стали суспільним договором, треба вносити в Конституцію. І тоді давати конституційний мандат на боротьбу з корупцією. Але політичної волі боротися з корупцією ніколи, на превеликий жаль, ні в минулому, ні поки що наразі не було.
Угу.
Тому я дуже рада, що наші антикорупційні органи зараз займаються своєю роботою, виконують її і викривають корупцію всюди, де б вона не відбувалася.
Да, але щоб все одно позбавити ваших критиків, так мовити, поля для маніпуляції в цьому питанні, та і ота чернуха, яка літає в телеграм-каналах, анонімних телеграм-каналах, все-таки тоді одразу влітку. Чому ви вирішили все ж таки тоді одразу не вийти з фракції, будучи незгодною з позицією? Чи ви вирішили дати тоді як другий шанс?
Це не був другий шанс. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, це, по-моєму, було там буквально одночасно це голосування проходило з моїм входженням до фракції «Батьківщина»,
Угу.
якось синхронно.
15 липня ви ввійшли в фракцію, я дивився.
Да, і це майже синхронно відбувалося, а оскільки рішення було відмінене, ну, якби до чого ламати коп'я. Зараз, коли йде наступ на обороноздатність нашої держави, коли йде руйнація роботи спецслужби в найкритичніший момент повномасштабного вторгнення, коли нам спецслужба працююча потрібна як ніколи, ну, знаєте, що називається enough is enough.
Угу. Угу. Окей, тепер зрозуміло, тому що я якраз порахував, от сьогодні, Людмила Анатоліївна, рівно півроку, як ви були членом фракції «Батьківщина». Ну, такий шестимісячний ювілей символічний. <laughs>
Так.
Який дуже 5 років без фракції, півроку у фракції, які подальші плани? Ну, що далі? До якої депутатської групи приєднаєтеся, до якої фракції?
Є.
Це, можливо, буде самостійна політична сила чи міжфракційне депутатське об'єднання, типу як у Разумкова?
Ну, дивіться, міжфракційне депутатське об'єднання – це не депутатська група і не фракція, і прав депутатських груп і фракцій жодне МФО немає. У нас їх в Верховній Раді вже сотні понастворювано міжфракційних об'єднань. Я залишаюсь народним депутатом, я залишаюсь позафракційним народним депутатом, як я і була протягом 5 років. І буду далі продовжувати працювати, буду захищати інтереси України, захищати суверенітет України, виборювати відновлення територіальної цілісності. І поки ми не переможемо в цій війні, і в зовнішній, і внутрішній, ми не подолаємо нашого ворога Росію.
Угу.
Мої всі зусилля і як народного депутата, і як сержанта Збройних сил України сконцентровані сьогодні саме на цьому, саме на питаннях обороноздатності нашої держави.
Ну так, добре, тоді, якщо ви вже залишили фракцію «Батьківщина», чому я обговорюю це питання? Ну, дуже важливо, тому що це дійсно зараз, ця тема є актуальною. Є актуальною для людей, тому я не можу не поставити це питання. Хто нині, от конкретно з депутатів, ваші соратники в нинішньому парламенті? Так, от якщо ви вийшли з фракції «Батьківщина», хтось, можливо, образився на вас? Так, я не знаю, чи після цього, наприклад, образилася Юлія Володимирівна, чи спілкувалися ви з нею, так, після цих подій, після того, як ви написали заяву на вихід з фракції. Це ж теж дуже важливо, тому що людські стосунки в політиці все одно залишаються.
Ми з Юлією Володимирівною говорили вчора після голосування по Василю Васильовичу, і я повідомила їй, звісно, про своє рішення.
Угу.
Це неправильно, коли лідер фракції дізнається з засобів масової інформації. Тому у нас була довга розмова. Я пояснила свою позицію, я пояснила, що ця позиція незмінна і не зміниться, і немає сенсу це рішення кудись відкладати чи переносити, чи там давати якісь шанси, тому що України немає цих 10 шансів.
Угу.
Тому ми абсолютно спокійно, як дорослі люди, обговорили цю ситуацію. І я написала, подала заяву. Вона з розумінням віднеслася, що у нас різні позиції по питанню відставки голови Служби безпеки України. Але знову ж таки, я просто от привертаю увагу на ті кричущі речі, які сталися з основною спецслужбою нашої держави. Тому що це ж не просто якийсь там центральний орган виконавчої влади, це не просто якесь міністерство чи уряд, які там переставляють уже 28 разів, Шмигаля не можуть уже, всюди вже попризначали на всі можливі посади.
Угу.
Це спецслужба.
Угу.
Спецслужба, причому, яка мала, точніше, дуже тісні зв'язки з нашими країнами-партнерами, які нам дуже допомагали, в тому числі і в реалізації всіх таких гучних спецоперацій, надавали нам розвіддані, надавали нам озброєння, яким ми і здійснювали всі ці спецоперації. І тому в незаконний спосіб ламати Службу безпеки, ну от я вам скажу, просто я ж знаю зсередини інформацію. Там зараз люди хапаються за голову і не знають, як розрулювати цю проблему.
Угу.
Тому що всі призначені незаконно. А рішення то треба приймати кожного дня.
Угу.
Треба продовжувати воювати кожного дня проти ворога. Ворог наступає, продовжує наступати. А кожен з призначених так званих заступників, чи перший заступник, чи навіть тимчасовий виконуючий обов'язки, сьогодні незаконні. І всі документи, які вони підписують, це кримінальна стаття. Так чому ми підставляємо людей, які мають сьогодні робити свою роботу, під статтю?
Угу.
Так країна під час війни працювати просто не може. Це якась операція капітуляція.
Угу. Добре, і ще тоді таке питання. Це важливо. Ми взагалі, я думаю, з вами зробимо окремий ефір на тему роботи українських спецслужб, Служби безпеки України, тому що це дійсно важлива тематика, яка потребує окремого обговорення, так, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Якщо вже фіналити повністю тему, так, от політичну безпосередньо тему виходу з фракції, так, ми зрозуміли, що поки що ви працюєте, ви не знаєте, з ким ви будете, яка буде політична сила чи депутатська група. А ще були якісь, умовно кажучи, у вас політичні розбіжності за цей період піврічного співіснування в одній фракції з Юлією Тимошенко і вашими однофракційцями? Умовно кажучи, були питання, по яких ви так само не згодні, що відбувся накопичувальний ефект?
Дивіться, в будь-якому колективі завжди є питання, на які, ну, люди можуть дивитися з різних сторін на досягнення однієї мети.
Так.
І, ну, якщо говорити про те, скільки ми законопроєктів кожного дня голосуємо в Верховній Раді, а ще якщо говорити про якість цих законопроєктів, які вносяться нам на голосування, які часто густо уряд пише чатом GPT, і навіть не приховує цього, і інтероперабельність навіть не змогли перекласти з англійської мови, так і залишили, бо ChatGPT так написав.
Угу.
<laughs> То, знаєте, завжди виникають якісь питання, але коли це стосується того, як дійти до мети нашої перемоги, це питання, які можна вирішувати в робочому порядку.
Угу.
Коли це питання, а куди ж ми йдемо і якого результату ми очікуємо, то тут у мене просто не може бути компромісів. І компромісів в питаннях нашої обороноздатності, компромісів в питаннях роботи військових, військових формувань, спецслужб України, ну, у мене просто не може бути. Я військова людина.
Угу.
Я несу відповідальність в першу чергу перед народом України і перед тими побратимами, які сьогодні тримають фронт.
Я вас зрозумів. Людмила Анатоліївна, тоді окремий ефір ми з вами будемо планувати на тему роботи СБУ і яким чином вона буде відбуватися.
Я пропоную туди додати не тільки СБУ, а взагалі всю правоохоронну систему, тому що насправді в цьому році у нас дуже важливий Рубікон.
Окей.
Нам необхідно виконати дорожню карту з верховенства права. Це основна умова нашої інтеграції до Європейського Союзу. І сьогодні там величезний масив роботи. Це і питання щодо того, чи взагалі нам потрібне Державне бюро розслідувань, яке провалило роботу по СЗЧ і фактично створило епідемію СЗЧ разом з профільним комітетом Верховної Ради, коли ті декриміналізували СЗЧ, а потім ДБР по ним не працював. І яким чином взагалі країна бачить в подальшому роботу і спецслужб, і сектору безпеки і оборони, і правоохоронного блоку. Тому що сьогодні в усіх цих сферах у нас не просто хаос, це занепад. І його нам треба виправляти якомога швидше, без цього ми ні війну не виграємо, ні до Євросоюзу не інтегруємось.
Я зрозумів, Людмила Анатоліївна, я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Дякую, Людмила Буймістер, народний депутат України.
Дякую.